Тільки послухайте, будь ласка, що говорить наш президент. Україна одна із самих демократичніших країн Європи. Безумовно, є обмеження, тому що в нас війна. Сама Росія обмежила нас. Ми доказали це всьому світу словами і силою. Якщо ви не вірите моїм словам, слухайте.
Я вважаю, що ми найдемократичніша країна Європи. Одна з найдемократичніших, вибачте, одна з найдемократичніших країн Європи, яка не словами, а силою, зброєю і своїм життям це довела, не доводить, а довела всьому світу. І яку можна а, бажати країну після війни? Да ось таку країну, яка вона зараз. Ось така країна, яка вона зараз. Вона свободна, безумовно, в час війни. А є ті чи інші обмеження щодо мобілізаційного віку хлопців, там, які не можуть виїхати за кордон тощо, є весь воєнний стан, є і ще інші обмеження, тому що війна.
Свободно.
Сама Росія обмежила нас, тому що вона прийшла війною, а війна завжди несе втрати і обмеження, це зрозуміло. Але ми хочемо жити в такій країні, як вона сьогодні у нас є, тільки в мирній.
У мене, чесно кажучи, шок від, від його слів, але хто що думає, будь ласка, коменти відкриті, пишіть, коментуйте, хто що думає з цієї промови нашого президента. Також підписуйтесь на канал обов'язково, поширюйте це відео, можливо, ще хто також прокоментує.